Привіт-привіт, гарбузові друзі! Сьогодні день гарбуза, і я так заряджений, щоб розвінчати міфи та повеселитися. По-перше, що таке гарбуз? Це фрукт. Так, фрукт, тому що він має насіння. Гарбузи ростуть на довгих витких лозах. Вони люблять сонце, теплі дні, багато води. Бджоли відвідують жовті гарбузові квіти, переносять пилок і бум, починають рости крихітні зелені гарбузи. Ви можете знайти гарбузи на фермах, у садах та на ринках восени. Якщо ви відвідаєте гарбузову грядку, шукайте твердий гарбуз з міцним стеблом, без м'яких плям. Тепер не всі гарбузи однакові. Є міні-гарбузи, як Джек Бі Літл, такі милі для прикраси. Гарбузи Шугар Пай маленькі та солодкі, ідеальні для пирогів та супів. Великі карвери – це гіганти, які ви перетворюєте на моторошні обличчя. Є також синьо-сірі, як Джарадейл. Є навіть білі гарбузи-привиди. Різні кольори, форми та текстури, але всі дуже-дуже гарбузові. Чому гарбузи помаранчеві? Вони наповнені бета-каротином, рослинним пігментом. Бета-каротин дає їм яскраве помаранчеве сяйво. Наші тіла перетворюють його на вітамін А для очей, для шкіри, для імунної системи. Гарбузи також мають клітковину для щасливих животиків. Вітамін С для міцного захисту. Смачно та розумно. Гаразд, час експериментів. Аді, тоне чи плаває? Наповніть велику ванну водою, вгадайте спочатку. Тоне чи плаває? Сюрприз, більшість гарбузів плавають, бо всередині повітряні кишені. Спробуйте міні, спробуйте великий, порівняйте. Гарбузовий вулкан. Поставте гарбуз на тацю, ложкою насипте харчову соду, додайте кілька крапель помаранчевого барвника, влийте оцет, фум, булькаючий лавовий фонтан. Однин. Виклик лічильника насіння. Виберіть насіння, промийте, висушіть. Оцініть, скільки у вас є, зробіть групи по десять, щоб рахувати швидше. Математична магія. Однін. Спостереження за розкладанням. Покладіть шматочок гарбуза в прозорий контейнер з отворами на вулиці. Фотографуйте щодня. Спостерігайте природних переробників. Пліснява комахи, як вони повертають його в ґрунт. Наука вимагає терпіння. Час для творчості. Безрізьблені обличчя використовуйте наклейки. Використовуйте фетр, рухливі очі, додайте паперовий капелюх або волосся з пряжі. Дружні, кумедні, моторошні – ваш вибір. Штампи з відбитками листя, пофарбуйте одну сторону листка, притисніть до шкірки, відклейте. Вау, мистецтво листя. Шейкери з насіння, висушіть насіння. Покладіть у банку з трохи рису. Прикрасьте зовні, осінній шейкер готовий. Природні корони, скрутіть паперову смужку в обруч, приклейте міні-паперові гарбузи, приклейте листя. Королівська родина гарбузової грядки.